Всім привіт! Продовжую огляд інструменту Cardano. В минулих оглядах в нас був ще сценарій, зберігався з походом ціни вниз, тобто ще ось такий зигзаг мали би дорисувати і тоді після того піти в ріст. Цього не відбулось, і нам навіть ось тут не дали на якісь локальні корекції зайти в довгу позицію, в лонг, тому на даному етапі ми все-таки приймаємо ось цей розтяг 1, 2, 1, 2, отут якийсь 3, 4, 5, 3, 4, 5. Ніби все зараз виглядає дуже красиво. Ось ці зони нам будуть давати якусь реакцію, скоріше за все, але по-хорошому ніби мали йти би на АТХ. Подивимося на ось цю реакцію від ось цього діапазону, ну і від ось цього діапазону. Цілі на графіку відмітив, ніби мали ось так йти. Тобто я не хочу, щоб ось ця штука, ця конструкція перетворилася в ось таку трійку і зараз почали після цієї трійки знову падати вниз. Тобто більше я би схилявся до того, що у нас ось це 1, 2, якась буде третя хвиля, четверта і п'ята. А ось тоді вже можна дивитися за якоюсь там корекцією. Ну, побачимо, як у нас буде даватися реакція від ось цих зон, від ось цих рівнів. Загалом, Cardano для мене, чесно сказати, ну, все-таки не виглядає якимось таким лонговим. Але загалом, якщо брати якусь певну закономірність і те, що це якийсь відскок падіння, ну, без проблем ми можемо в зону там піти 0,5, 0,618, тобто відкоригувати ось таку частину графіку і тоді знову йти на якесь падіння. Запас ходу є. Тобто тут якась у нас трієчка була ABC, це може бути W, це вже може бути X. І якась ось ця історія нам принесе ось цю хвилю Y, тобто ще якийсь один зигзаг. Тобто цілком ймовірно, локально треба спостерігати за ось цією реакцією. Тому що це вже міг бути, звісно, якийсь відскок. І ми зараз якусь формуємо незрозумілу конструкцію. Ну, ця конструкція тут Більше буде схожа на якийсь кінцевий діагональник, або, наприклад, у нас ось тут був початковий діагональник, це у нас якась йде ось ця трієчка, і зараз почнемо далі спускатися імпульсоподібно. Ну, на цьому все. Локально можна заробити кошти. Якщо загалом ви в цей проект вклалися там, наприклад, на позначці 0,5, ну, я вас вітаю. Взагалі я радий за вас, якщо вам вдається на цьому заробити. Ну, для цього сюди люди і приходять, щоб заробляти. Тому якось так.